I feel like musicians stick to what they know.
Артисти висловлюються кожен у свій спосіб.
So
Художники малюють, танцюристи танцюють, музиканти створюють музику.
music.
Я прослухала багато пісень, і саме ця промовила до мене.
And I was listening to a lot of it, and this song just really spoke to me.
«Вставай» – пісня Олександра Ярмака, яку обрала для свого українського виступу одна із провідних виконавиць цирку «Еріал» Анастасія Тіміна. Вона допомагає їй передати глядачеві свій біль за батьківщину.
I loved her performance, and I got emotional just watching
Мені дуже сподобався її номер. Я відчула сильні емоції, спостерігаючи за нею. Я не знаю мову і не розумію слова, але дуже розчулилась. Анастасія пояснила мені, про що пісня. Я думаю, дуже важливо продовжувати говорити про події в Україні. Спочатку це була провідна тема, але зараз люди почали забувати. Чудово, що вона це робить у такий незвичайний спосіб, адже це може привернути більше уваги. Вона ділиться своїми відчуттями за допомогою музики та своїх рухів.
the music, but also through her movement.
Рідні та друзі Анастасії живуть у Харкові. Вона намагається підтримувати з ними постійний контакт.
I was born in Kharkiv, Ukraine.
Я народилася у Харкові. До Сполучених Штатів ми переїхали, коли мені було 7 років. Більшість моєї родини досі живе у Харкові. Ми намагаємося щодня спілкуватись. Я прокидаюсь і намагаюсь зателефонувати сім'ї і друзям, щоб дізнатися, чи вони в порядку. Вони мені розповідають про вибухи, яка будівля збереглась, яка ні. Останній раз, коли я не так давно була у Харкові, ми гуляли містом, фотографувалися на фоні будівель, яких зараз уже немає.
Photos in front of some of the buildings, which are now no longer there.
До команди цирку Анастасія приєдналась понад 6 років тому. Для неї це робота мрія. Директорка пишається Анастасією та вважає її однією з найталановитіших жінок за 24 роки існування цього колективу.
She is a stunning performer, as you can see, and she trains really hard and is always pushing the envelope of what she can do and express.
Вона фантастична виконавиця. Вона дуже старанно тренується і завжди дивиться на свої номери у перспективі.
I feel is extremely important right now, mostly because it comes so truly from who she is as someone who was born and spent her childhood in Ukraine, and her family is still there.
Її виступи надзвичайно важливі зараз, адже вона людина, яка народилась і виросла в Україні. Світ швидко забуває про подібні події, завжди з'являються інші новини. А це перетворилося на триваючу кризу.
And the world forgets quickly about what's happening.
Я пишаюся Анастасією, адже вона відкриває свою душу у цьому прекрасному та потужному виступі.
There's just some other news story next. And this is an ongoing crisis, basically.
Анастасія також власноруч зробила та подарувала всім колегам браслети з українською символікою. За мету поставила собі постійно розповідати американцям про події в Україні.
I get questions often, and people are willing to listen because I do have a lot of information as far as what's happening.
Мене часто питають, і люди готові слухати, тому що я маю багато інформації про події в Україні. Тут не завжди в новинах показують усі щоденні деталі, і я можу заповнити прогалини.
Sometimes the day-to-day gets lost because not everything is always broadcast here.
Мої виступи, мої рухи – це мій спосіб спілкування.
So I'm able to fill in those gaps.
Я відчувала, що мушу зробити цей номер.
So this is my form of communication, movement.
Я хочу, щоб люди пам'ятали, що війна досі триває, і триває вже дуже довго.
It's meant to be a reminder to stay present, to stay aware, and to not forget what's happening globally, because we are a global society now.
Це нагадування не бути байдужим і не забувати про те, що відбувається у світі, адже ми глобальне суспільство.
А для себе Анастасія мріє знову відвідати рідний Харків та вірить у перемогу. Світлана Пристинська, Володимир Петрунів для Голосу Америки, Денвер, Колорадо.